Вогнеслава світлая, будемо вогонь святий небесний на себе, на землі наші, на народ наш стяжати, і вогнем святим небесним кривдників лиходіїв на землях наших, в родах наших, у владі нашій спопеляти. Огню світлий і красний, прийди, вкусити дерево й солому на вівтарі покладено, прийми й віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного. Тебе ми обираємо, як вісника богів рідних. Бо се ти володієш багатством усіх пожертв, і бачимо ми, як втішений піснями нашими. Огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Він бо є наш провісник світла й тепла. Славимо Бога огня, дорогого гостя нашого. Він є той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатства незліченні огню, силою своєю могутньою. Бережи нас від кривди та лиха, спопели худу й зело душ людських. Прийди, огню, яви свій лик палаючий, прийди, почуєш многі слави, зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе огню славоспівом своїм. Все Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже. Слава огню, слава! Слава Богу, огонь, Масурія ви. Огонь, тато рід яра, рід яра, рід славуне, дід Сварог, диви зо сварга, яко внуці воява, огонь велеслава, забунь не сварга тато. Хай огонь світ яра, хай Огень люде яра, люде перст і воява, рода славишеня, огень наша слава, огень Бог світа права, огень Бог світа ява, огень словена до рая, басурже донава, Сварог огень, огень Велеслава. Огню світлий красний, силі твої співай слави величай, бо ти прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо, Боже, ти бо пожертву небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас, і ми славимо тебе на всі сторони світу, як просвітника ночі, кожного дня. Силою твоєю причащаємося, допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній рівний у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститися маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші, Мир та Богомир, Орій такий та інші, яких множество є. А розпалюючи ватру всім серцем, співаємо гори, гори ясно, тоді бачимо засяявший в дереві й соломі вогонь небесний. Слава огню, слава! Гори, гори ясно, що палало красно, розгоряйся, цар вогонь, коловрат і осолонь. Радуйся і слався, наша земле красна, розгоряйся дори, освіти все навкруги. Огню пребагатий, Світовида брате, Возгоряйся, Боже, для внуків да Божих. Дану та Водана закликає прийти прибути святою сурицею, пригоститись вогнем, освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світла роду живою забуяло. Хай дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в обороні ру... народу нашого красного, України Руси православної. Хай Водан, батько, очистить душі силою своєю, омиє, змиє всіх кривдників лиходіїв земель наших, з родів наших, з влади нашої. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися. Ви бо є наші родичі великі у сварзі сущі, освятіть нині, Отче, землю рідною, на усі сторони світу, аби перебував народ наш в єдності з богами. Славу нині речемо богиням нашим Макоші та корові Замунь, як і землю в спокої тримайте, багатство дарують. Бачимо, що тяжка земля, зерном, ягодами, плодами многими і багатствами незліченними. Вона годувальниця наша повсякчас і оберіг роду слав'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї податки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замунь, землю, землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих. Даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу, багатство незліченні. І душа наша радіє таким родичам славним. Будьте славними в роді руському, перебуваючи силою силою на землі нашій. Слава Матері Землі, слава Україні Русі, слава! Могутній наш Стрибоже, прагне рід любови Твоєї та сили, бо Ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти усіх усюдах сущий, все проникаючи вітрокрили. Отче роду слав'ян, Ти є сам род Всевишній, у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас, по сяйні небес, та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть. Вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнута стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій карами незліченними, а на дітей наших, на роди наші. Хай зійде достаток і благо, батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, зе рідну землю миром, а роди наші багатствами незліченними. Ти, бо є вічно могутній, всепереможний, Боже слав'ян.
Слава Стрибогу, слава! Слава рідним богам, слава! Слава Стрибогу, слава! Слава Сварга, Русь Стрибог, Ервін світ Ріторія, Росва вишень наша, Стрибота твоя сунь, бережа Ріторія, Росва вишень наша, Стрибота твоя сунь, бережа Ріторія, Сламир слава рекоша, Русь Стрибог. Він яс бережа наша, він білобаріт наша, Майя Мара наша, Стрибовеле слава. Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на вогнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдника лиходія. Хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатства свої, Боже наш. Ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи славяно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огень, ти єдино володар земель наших. Ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш. Славимо огеня, жертвуючи масло. Його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним мудреці усміхаються тобі, огеню, слава та сила Руси. Слава огеню, слава. Слава! Огонь рід рекоша, огонь Бог Руси, та Маруштіяма, огонь ватра єси, огонь ясва мир, огонь сурія ви. В серці своєму бережемо віру в огонь і в Сварога, в Перуна і в Світовида, в усіх богів, у Всевишньому триглаві сущих. Бо се вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу стоголосу співає, і доскону віків мовитимемо до неба та землі. Щоб ти, огонь, був посеред нас, і бачимо, як летить Бог силою своєю. Він бо єдиний з нами, і поки горить від огонь в душах життя і в тілі, спопелиш огонь у басурів душ наших, перетворив попіл задуми ворогів роду нашого. Народу нашого. Спопели всіх кривдників лиходіїв на землях наших, в родах наших, у владі нашій. Сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огню, слава! Тож хай прибуде вогонь святий небесний повсякчас з усіми нами. Хай кривду всякою в душах наших, в життях наших спопиляє, силою небесною нас благословляє. Хай буде так. Ну, а ми, як то вже в часі війни звиклося, робимо ще славбу Перуну. То хвилин вісім. Закликом роду до предків. Тож, залишайтеся з нами, вкладайте свої духовні сили, свій час, своє бажання у відродження сили і слави народу нашого, у духовну боротьбу. Залишайтеся з нами, будете автоматично перенаправлені на славу Перуну.